Сьогодні готуємо таку незвичну страву. Ні, не яєшню, а соус зі смажених яєць. Для цього соусу смажимо два яєчка, бажано домашніх, але вони повинні бути аль денте. Солимо за смаком, додаємо спеції за смаком. У мене це червона паприка та мелений чорний перчик. Для пікантної кисленької нотки ми додаємо сік вижатого лимону. Додаємо чайну ложку гірчиці, у мене медова, і сто мілілітрів олії, бажано оливкової, але у нас соняшникова. До всього цього набору додаємо ще й тертий сирок та все ретельно перебиваємо блендером. Дивіться, який густий вийшов у нас соус. Зараз будемо його дегустувати. Непогано смакує з нагетсами або крильцями, але у нас непогано пішов він із брускетками. Експериментуйте разом з нами.